Паляниця, добрі люди! Сьогоднішнє відео буде продовження минулої теми, теми гештальту. І для того, щоб матеріал був цікавішим, я все-таки вирішила роздробити це відео ще на дві частини. Отже, з історії. Під час Першої світової війни до одного психіатра, який працює з пацієнтами з черепно-мозковими травмами, потрапляє такий собі юнтер Адольф з пов'язкою на очах і ознаками хімічного отруєння. Цей психіатр починає його лікувати, при цьому додаючи: «Ти бачиш яскраве світло перед очима. Постав собі ціль, і ти обов'язково здійсниш її, якщо тільки почнеш бачити». Через деякий час до Адольфа і правда повертається зір, а через 20 років він спалить цього психіатра в концлагерях. Цим психіатром був Курт Кофка, 1886-1941 роки. Він же доктор філософії, гештальт-психолог і викладач Оксфордського університету. Після Першої світової війни Курт Кофка друкує статтю під назвою «Перцепція. Введення в гештальт-теорію». Але справа в тому, що перцепція – це означає сприйняття. Тобі ж, якщо перефразувати, то його стаття називалась так: «Сприйняття. Введення в гештальт-теорію». І ця назва себе скомпрометувала, тому що психологи інших напрямків почали стверджувати, що гештальт – це щось таке, що стосується виключно сприйняття і ніякого відношення до психології він насправді не має. Але насправді Курт Кофка просто якомога точніше намагався пояснити, як саме сприймається цілісність гештальт-психологами. У 21-му році він друкує книгу під назвою «Основи психічного розвитку». Це про становлення дитячої психології, а в 33-му виходить його книга під назвою «Принципи гештальт-психології». Але із-за своєї складності вона так і не стала навчальним посібником, як того хотів її автор. Вся ця інформація може звучати як якісь такі собі звичайнісінькі історичні тезіси, але справа в тому, що кожен крок на шляху становлення гештальту супроводжувався просто масою дослідів і експериментів, які були корисними поза межами гештальту в тому числі. Після відкриття фі-феномену, фі-феномен – це той, який сприймається саме так, як його бачать, гештальтисти почали досліджувати і вивчати таке явище, як константність сприйняття. Суть цього експерименту заключалася в тому, що один і той же предмет в різних положеннях відносно спостерігача сприймається по-різному. І в залежності від того, в якому ракурсі він знаходиться, звідси і робились висновки. Простими словами, кожен бачить цей світ зі своєї колокольні. Хто знає цей фразеологізм на українській мові, будь ласка, напишіть в коментарях.
Як відомо, існує відмінність між дійсністю та сенсорною стимуляцією. І наше сприйняття – це такий собі цілісний гештальт. Будь-яка спроба розкласти його на елементи чи роздробити на атоми може призвести до того, що в результаті ми вже нічого не зрозуміємо. Наприклад, якщо кожну із цих картинок ми будемо сприймати як окремий геометричний елемент, то ми забудемо, що тут насправді двері. Окрім візуального і сенсорного поля, існують також процеси навчання і процеси пам'яті, дуже важливі емоційні стосунки. Тобі ж це про що? До окремих предметів у нас формуються окремі емоційні стосунки. Якби для прикладу. Якщо я попрошу свого співрозмовника зав'язати очі, візьму свій гаманець, дістану звідти купюру і дам тому, у кого зав'язані очі, то дуже з великою ймовірністю він посміхнеться, звичайно ж зрозуміє, що це купюра і, можливо, навіть не захоче мені її повертати. Але якщо я скажу, що це не купюра, а, наприклад, вексель до сплати штрафу чи повістка, скоріш за все, його емоції зміняться на якісь інші. Також хочеться серед усього цього згадати ще одного такого основоположника гештальту, як Вольфганг Келлер. Він так само, як і Кофка, був доктором наук. І саме він написав, що слово гештальт на українську, англійську, російську мови точного перекладу, окрім як форма, сукупність, цілісність, немає. І в німецькій мові безпосередньо його використовують лише в двох випадках. Перше, якщо це слово стосується окреслення якогось предмету, тобі ж контур. І друге, якщо воно передає якийсь цілісний об'єкт з особливою формою і окресленням. Наприклад, геометрична фігура. Якщо я назову своєму співрозмовнику будь-яку із них, він точно зрозуміє, про що йдеться. В 24-25 роках Вольфганг Келлер викладає в Гарварді і університеті Кларка та паралельно навчає студентів танцювати танго. Творчість взаємодії контакту, безсумнівно, в гештальтистських генах. В 29-му він публікує свою книгу «Гештальт-психологія», яка вже в повній мірі починає відображати суть нової психології. А в 66-му Американська психологічна асоціація нагороджує його за вклад в науку. Гештальтистам Вольфганг Келлер особливо відомий тим, що Після 7 років дослідження і вивчення життя приматів він опублікував книгу «Інтелект людиноподібних мавп». І саме завдяки усім цим його експериментам було винайдено наступний феномен – феномен інсайту, прозріння. Саме винайдення і засвоєння цього феномену відбувалося тоді, коли піддослідні шимпанзе абсолютно самостійно знаходили рішення до подолання тих чи інших труднощів для того, щоб здобути свій банан, який був у них за винагороду. Кожен раз задачі ускладнювались, і на окремі із них потребувалось більше часу для розв'язання. Але саме той момент, коли тварина догадувалась, що їй саме треба зробити, аби отримати свій приз, Келлер і констатував як інсайт, тобі ж прозріння. Про принципи саме людського продуктивного сприйняття і книги, і статті писав Макс Вертхаймер. Це той самий, з дописів якого в 1912 році почався гештальт. Уже в 45-му році він почав застосовувати принцип гештальту навчання до творчого сприйняття людей. Справа в тому, що Вертхаймер був дуже хорошим приятелем Ейнштейна і свого часу вчителем фізики. Тож він спостерігав за тим, як саме діти вирішують ті чи інші задачі і приклади. І перше, що він записав, так це те, що у вчителя існує своя цілісна система викладання, то діти значно легше отримують той самий інсайт. І тоді їм набагато простіше знайти суть проблеми і швидше її вияснити. Але якщо сама методика навчання не структурована, то діти навіть не завжди розуміють, що від них вимагають. Друге, це те, що коли діти засвоюють принцип дієвого рішення, то цей принцип автоматично починають застосовувати на всі інші послідуючі задачі. І як висновок Вертхаймер записав, що якщо змушувати вивчати матеріал, тобі ж натаскувати його до автоматизації, але при цьому без розуміння, то це розуміння, тобі ж інсайт, з великою ймовірністю так і не настане. Для того, щоб це відбулося, дуже важливо завжди розуміти, що відбувається і для чого. Другий висновок – це про те, що просте повторення також недієве. Тобі ж, якщо розв'язувати задачу не з позиції інсайту, а простого повторення, то вирішення інших задач теж, скоріш за все, надалі буде ускладнюватись. Саме зазубрення як таке може бути корисним тільки в тих випадках, якщо точно розуміти, для чого конкретно це зазубрення необхідне. Наприклад, читання прози або акторська гра в п'єсі. Там дуже важливо дослівно знати сценарій. Але якщо сам вчитель не може пояснити, навіщо це зазубрювати, то і до учнів йому не вдасться цього абсолютно ніяк донести. Про базові принципи сприйняття Вертхаймер написав ще в 23-му році. Це принцип близькості. Наше сприйняття здатне об'єднувати в групи і вважати сумісними ті елементи, що знаходяться поруч одне з одним. Наприклад, пішохідна зебра. Це такий собі прямокутний килим з білими штрихами на чорному фоні. Тоді принцип безперервності. Наше сприйняття має тенденцію слідування напрямку, наприклад, спіральне обертання. Також це принцип фігури фону. Організація нашого сприйняття відбувається миттєво. І, наприклад, якщо я зараз буду дивитися на телефон, то моя лампа буде для мене фоном. Якщо я буду дивитися на лампу, то в фоні залишиться телефон. Тобі ж перемикати увагу можна, але сама ця обстановка сприймається як цілісний об'єкт миттєво. Тоді ще є замикання. Це щось типу замальовування, зафарбовування і заповнення пустих проміжків. І є принцип простоти, такий собі закон прегнантності. Про що це? Наше сприйняття воліє до завершеності. Наприклад, якщо я скажу своєму співрозмовнику «все я бачу, все мені зрозуміло», то поки він не вияснить, що ж я таке бачу і що мені таке зрозуміло, він від мене не відстане. І от сам цей процес і називається прегнантністю, тобі ж бажанням зрозуміти і завершити. В 20-х роках ХХ століття гештальт стає масштабною психологічною школою. Її центр знаходиться в психологічному інституті Берлінського університету. Там же гештальтисти друкують журнал під назвою «Психологічні досліди».
Але в 1934 році до влади приходять нацисти, і тут уже виникають труднощі як з проведенням самих дослідів, так і знаходженням на території тогочасної Німеччини в тому числі. Тож не дивно, що дуже багато вчених почали від'їжджати до більш віддалених нейтральних територій, зокрема Америки. Таким чином, з 34 по 50 роки США стає всесвітнім центром психології. І одним із таких вчених, хто перебрався до Америки, являється Курт Левін, постать якого дуже цікава як для гештальтистів, так і для інших напрямків. І от саме йому та його учениці Блюмі Зейгарник я й буду присвячувати все своє наступне відео.